Від партнера на сайті в коментарі, а також в опису до цього відео є посилання на сайт, де проводиться зараз акція. Ви переходите, подивитесь, і ці умови доступні також і в цьому відео. А саме мова йде про яблучну весну від Кредит Плюс. За посиланням, яке ви знайдете, до 15 травня діятиме акція «Яблучна весна». Розіграш трьох штук Apple iPhone 15 Pro Max будуть для вас цікавими. Тому перейдіть, ознайомтеся і дізнайтесь, що потрібно. А коротко для вас це те, що клієнти мають шанс виграти смартфон, оформивши перший або повторний кредит виключно через мобільний додаток, який ви знайдете на сайті. Є посилання на детальні правила акції щодо її проведення і умови. Це буде для вас комфортно, тому що розіграш буде вже 16 травня. Переходьте, знайомтесь та подивіться умови.